Сидів святий, закрив лице руками, перечитав півторби вже листів. І геть ніяк не міг прийти до тями, від побажань, здавалось, малюків. Вони просили зовсім не для себе і не про те, що мріялось торік. Закрий для нас, святий Микола нева, благання аж зривалися на крик. Читав святий про вибухи, руїни, пекло вогнем з надіями листи. А як же вам, малята України, Жаданий мир у торбі принести, Як повернути дім, квартиру, хату чи місто, що від попелу сніжить? А, а як підняти з під надгробка тата, А скільки їх в землі сері лежить? Як відшукати шукати сирота матусю, а де знайти утрачених батьків? Я до дітей тепер і ти боюся, боюся цих дорослих малюків. Звернувся із молитвою до Бога і про вважання щире розказав. Найголовніше зараз перемога, і кожному, як міг, допомагав.